Обласні воєнкоми нарешті звільнені. Нарешті, дійсно нарешті. Бо ця проблема існує з початку повномасштабного вторгнення. Давайте будемо чесні, і задовго до цього. Система комплектації наших військ взагалі потребує докорінної зміни. Бо це корупційна ланка, яка з самої гори до самого низу пронизана повністю кожного, майже кожного працівника. Так, там є дійсно порядні люди, але загалом, коли рядовий працівник воєнкомату приїжджає на Range Rover, ну, як мінімум є питання. І ці питання були абсолютно у всіх громадян України. І це було певною мірою непомітно для вищого керівництва нашої держави. Але завдяки журналістам, за що я їм щиро вдячний, це все вилізло наружу. І тепер це стало відомо абсолютно всім. Тепер нарешті вже є рішення. Спочатку один воєнком, потім ще парочку, а тепер загалом всі обласні воєнкоми. Добре. Але в мене є маленьке застереження, щоб на їх місця не прийшли їх заступники, або заступники заступників, або ще якась нижча ланка, які продовжили нести те, що було. Тому повторюсь, цю інституцію загалом треба докорінно змінити. Не тільки сам територіальний центр комплектування, а й їх складові, військово-лікарська комісія. Бо це окрема жесть. Багато наших військових, які вже були військовими і потрапляли туди. Військовозобов'язані, які прийшли хворі, невиліковні хвороби, інвалідність. Ні, ти годний і ти маєш йти служити. Чи ефективний такий воїн на передовій? Ну, дуже великий сумнів. Але якраз їх забирають, і проблем жодних нема. А здорові бугаї, які мають служити, вони за певну винагороду стають, скажімо так, непридатними до військової служби. Як так відбувається? Все це величезна гідра військова, яка поглинала через себе величезні кошти, для армії не давала того належного результату, який необхідно у вигляді нових якісних кадрів для військової служби. І в першу чергу це ж люди, які боронять нас. Тому я, звісно, вітаю ті рішення, які нарешті приймаються на самому найвищому рівні нашої держави. Але знову повторюсь, нам треба рухатись в сторону стандартів НАТО і точно виходити від цієї совкової системи, яка і далі буде продукувати таких військових комісарів, такі військово-лікарські комісії і такі кадри на фронті, які, на жаль, не потрібні саме там.